Народитись в Америці, але мати українське коріння, яке не дає спокій все життя.
Це прийшло з великої муки, і я дуже багато плакала і мучилася, і старалася зрозуміти, що діється зі мною, чому я не можу бути нормальна, яка, <laughs> чому я не можу піти шопінг, я мусила творити.
Оля Рондяк невідступно висвітлює тему української ідентичності. Її надихають історичні події Другої світової війни, Сталінська залізна завіса, Помаранчева революція та Революція гідності.
Ми мали маленькі діти, коли була помаранчева революція в чотирнадцятому році. Можна сказати, що я навіть в той час почала творити.
Сучасні ікони, скульптури, ляльки-мотанки, колажі та одяг – все пронизано українськими символами та темою свободи.
Я думаю, що це для мене все почалося через моє української душі. Це все просто про моє життя і про українське життя. І ці теми – свобідність, індивідуальність, ідентичність – це є великі теми світові.
За освітою Оля Рондяк – психотерапевчиня, і це дає свій відбиток на творчість. Подивіться на ці гамівні сорочки. Оля відрізала їм рукава, які мають стримувати рухи людини, декорувала вишитими іконами, принтами із віршами Шевченка, українською символікою.
Це є, щоб стримувати людину. І я взяла цей концепт і обернула, і відтяла, щоб це була символ як свобода.
Дивовижно, скільки патріотизму в людині, яка народилась в Америці і прожила там половину свого життя. Але коли пані Оля розповідає драматичну історію батьків, все стає на свої місця.
Мої батьки народжені в Україні. Вони під час Другої світової війни емігрували до Америки. Мама розлучилася зі своєю мамою, коли їй було одинадцять років. Тоді мама з її мамою ніколи знов не бачилися. На жаль,
Бабуся Олі залишилась відірвана від сім'ї, пережила голод, а потім попала у жіночий табір на довгих десять років.
справді, моєї бабці життя, вона стала велике натхнення для мене, для життя і для моєї творчої роботи. Бо вона, коли там була на, в цьому таборі, вдень фізично працювала, очевидно, а вночі вона таємно вишивала а, ікони.
В Америці Олю Рондяк виховували в українських традиціях, навчали мови та історії рідної землі. Сім'ю надихав незламний дух їхньої української бабусі.
Коли я виростала в Америці, в дитинстві я відчувала себе українкою. Кожної суботу ходила в українську школу, кожного літа українські табори. В Америці я всім говорила, що я українка.
Оля впевнена, що творить із благословіння своєї бабусі, продовжуючи її справу.
Я не хочу звучати дуже crazy, але <laughs> Я думаю, що духовно моя бабця передала мені.
Оля Рондяк відома мисткиня по всьому світу. Її персональні виставки були представлені у Майамі, Нью-Йорку, Римі, Італії, Лос-Анджелесі, Чикаго тощо. Хоча для її сім'ї художня сфера – незвичайний поворот.
Я ніколи не знала справді, що я була художниця. Мої батьки, може, через те, що були емігранти, були дуже практичні. Ми мали бути або лікар, інженер, або вчителька. <laughs>
Якщо ви хочете побачити на власні очі роботи майстрині, вони є в Музеї Революції Гідності в Києві, у Шевченківському національному музеї та музеї Майдану. Крім того, знаковий мурал Олі Рондяк можна побачити неподалік пейзажної алеї в Києві. Можливо, дивлячись на ці роботи, і ви відчуєте щось важливе, як це колись сталося із нашою героїнею.
Я справді не знаю, в котрому році це було, але я сиділа в цьому кріслі і я сказала: «Oh my God, я художниця». <laughs> Це було моє ціле життя робить сенс тепер.
Ви знаєте, після зустрічі з вами перед сьогоднішнім ефіром я так надихнулася, що навіть вділа свою улюблену ну, українську сукню.
Чудова сукня.
Це гарний привід, тому що ваші роботи, вони дійсно розповідають історію, вони дуже глибокі. І знаєте, ви сьогодні відома мисткиня і йшли у цю точку сьогодні довгих двадцять років. Да? І мені дуже цікаво, за освіту ви психотерапевчиня і не маєте базу, не мали, коли починали, да, свою кар'єру художниці, ви не мали базової художньої освіти. Uh-huh. Чи були у вас якісь комплекси на цей рахунок, чи переживали ви, знаєте, типу, де мистецтво, де я?
Угу. Я би сказала, що комплекс прийшов трошки пізніше, бо спочатку я просто почала творити, бо це дуже природно прийшло для мене. Почала меблі ем, робити для дітей, коли народилася, і тоді я дуже любила fashion, um, і тоді поволеньки почала малювати на картоні, і тоді uh, колажі з тканини. So це все дуже природно. Аж тоді почалися деякі виставки, і тоді почалися комплекси, бо я думала, о, де я опинилася, бо я не знала справді, що я художниця.
І от в такий момент людині що потрібно? Сміливість, нахабність, можливо, якесь натхнення, підтримка близьких. Що тут спрацювало для вас?
Mm.
Я навіть не знаю, що перше сказати. Я думаю, я просто зрозуміла, що мушу йти в цей напрямок. І це було якесь впевнення в себе, в собі, що я відчувала і знала. А, угу, угу.
Внутрішнє розуміння, да? Відчуття таке тверде.
І коли ці питання, чи um, це, як ви сказали, сумнівість, чи ці, ці питання, коли, о, чи я повинна це робити, чи ні, сумніви, та.
Сумніви, да.
Треба їх не дуже слухати, відкидати і йти вперед.
Відкидати. Слухати серце.
Угу.
За умовами нашої програми ви сьогодні принесли декілька речей, які є для вас знаковими. Да? І я хочу, щоб ви про них розповіли. Найперша річ, яку я бачу, вона найближче до мене, це паспорт. У нас вже така традиція в програмі, <laughs> але такий паспорт тут бачу вперше. Це, я так розумію,
Американський.
американський паспорт. Чому для вас це важливо?
Ну, це важливо, бо цей американський пашпорт для мене символізує свободу.
Угу.
А, я пам'ятаю, коли я виростала і коли, так як ви говорили в сюжеті, що а, моя мама мусила з, з дідом перенести, а, вони були біженці пару, чотири роки в Австрії, тоді опинилися в Америці. І він, коли опинився в Америці, я пам'ятаю, мені говорив, коли я була маленька дитина, що ця свобода є дуже-дуже важна. І е, такі часи були якраз тоді пі- після Другої світової війни в Україні, що він мусив постійно дивитися через плечі, побачити, чи хтось там його послухав, чи почули, що він розмовляв українською мовою, чи почули, що вони святкували Різдво вдома, і чи будуть його арештувати.
Угу.
Так що він сказав, що він би краще, як сказати, рови, копати рови в Америці, чим жити без цієї свободи.
Угу. Без цієї свободи. Але все одно, не дивлячись на те, що ви народились в Америці і відчували з дитинства цю свободу, ви все ж таки прийняли рішення з сім'єю приїхати в Україну, туди, де сталася трагедія вашої сім'ї.
Угу. Угу.
Ви не боялися наважитись на такий крок? І скільки вам років було тоді?
У, в той сам час, що я зрозуміла, старалася зрозуміти, що це є свобода в Америці, я також виростала в Америці, відчувала себе як українкою.
Так.
Так що це постійно було таке подвійне життя в мене. Були американські друзі, приятелі і були українські.
Ну, а в Україну повертатись не страшно було? Інший світ, і ви знали, що там сталася трагедія вашої сім'ї. Були якісь опасіння?
Um, справді не дуже боялася, бо це вже багато років минуло і Україна стала вільною.
Угу.
Так що це було більше um, зацікавлення, що хотіла повернутися і хотіла побачити на своїх очах це, що я чула своє життя, як ця Україна виглядає, і знайти родину, що ще е, жила в Києві, в Івано-Франківську, Львові.
Угу. Добре, давайте роздивимось наступну річ.
Угу. Угу.
Це, я вже знаю, що це, тому що я бачила напередодні в сюжеті, коли ми знімали. Але я хочу, щоб ви розповіли, чому це для вас важливо і що тут зображено.
Угу. Це, це незакінчена ікона, це для мене um, міцність, це надія, і це для мене є зв'язок з корінням, бо це є незакінчена ікона, що моя бабця вишивала, коли її вислали в жіночий трудовий табір в Мордовії після Другої світової війни.
Угу.
І вона, ну, очевидно, так як я на сюжеті говорила, цілий день фізично працювала, а вечором таємно вишивала і...
Угу. Це була велика небезпека, правильно? Тому що якби, я думаю, її піймали, можна було би і втратити життя.
Так,
А в ті часи чим можна було вишивати?
так.
Де, як ви думаєте, брались матеріали, як це робилось?
А, історія є, що вона вживала кістки з риби, як голки, а мішки з картоплі, як полотно, і нитки просто з одягу, я думаю.
Ви уявляєте, наскільки людині хотілося, наскільки в ній всередині було, що треба було, я, я не уявляю, треба було не боятися, втратити життя і знаходити е, такі інструменти, які зараз уявити, вишивати кістками з риби майже неможливо. А як, як потрапила до вас ця ікона?
А вона, коли її визволили з Мордовії, вона пришила ці ікони до одягу. І коли повернулася назад до своєї хати в Західній Україні, в Коломиї, вона тоді передала ці вишивки священнику, хто їхав в Америку. І він якось таємно привіз ці вишивки, вишиван, вишивки до Америки.
Угу.
Він якраз опинився в штаті в Чикаго, Ілліной. І там зробили, написали статтю про ці вишивки від Совєтського Союзу а, з любов, з любови.
Угу.
І через українську діаспору вони знайшли мою родину, що жили в Огайо.
Нічого собі.
Mm.
Да, для вас це дійсно дуже знакова річ. І я знаю, що у вас в творчості дуже багато ікон.
Так.
І була відома робота, створена, якщо не помиляюсь, під час Революції Гідності.
Угу.
Да?
Угу.
Розкажіть, будь ласка, про цю роботу.
Це одних з моїх, а, о, перша ікона, що я створила якраз коли революція почалася в зимі в тринадцятому році. І я просто почала а, збирати а, журнали і з газетах все, що було написане про революцію угу, на цю тему, і, і створила сучасну і, а, ікону як колаж.
Ага, саме на цю тему, да? Угу. Так.
І якось це також стало досить символічне, що моїй бабці ікона була не закінчена, коли Україна, може, ще не була зреалізована. А, так що я з надією тоді створила цю сучасну ікону з колажу.
Угу. Як же символ остаточно того, що Україна приходить до е, своєї такої свободи, да, вже реалізації.
Угу. Реалізації, так.
Да.
Так.
Добре, давайте ще продивимось, що це м- лялька, лялька-мотанка, да, якщо я правильно розумію.
Угу. Так.
В вашій творчості багато е, ляльок є, великі дуже.
Mm.
І чому, чому ляльки-мотанки? Що для вас це означає?
Я навчилася про ці ляльки вже коли жила в Україні. Я не знала про них в дитинстві. І вони мене дуже вхоплювали, це правильно?
Вражали, да.
Вражали, так. Бо це як талісман, це мами передавали ці мотанки своїм донькам на щастя, на здоров'я.
Угу.
І так що це для мене символ материнства і також символ uh, зв'язок до коріння і до України. І також, що ці мотанки um, uh, зах- мають нас захищати.
Так.
Так, і коли, револю... коли війна почалася, я дістала таку ідею, щоб ці мотанки створити з гіпсу, бо це саме цей матеріал, що ми вживаємо на зцілення болів. Так що це також...
Теж дуже символічно, да, получилось?
Угу. Угу.
Да, а чому, чому взагалі, от ви прожили все одно півжиття в Америці, да? А теми у вас суто українські, такі проукраїнські. Чому?
Угу.
Я розумію, що є тема а, трагічна вашої сім'ї, яка вам важлива, але ваша особиста, що, про що тут про, про вас? От чому вам це болить? Чому вам ця тема свободи, ідентичності, проукраїнськості такої, а, чому вам це важливо?
Я думаю просто, що це стало велика частина моєї е, ідентичності в дитинстві. І я пам'ятаю, коли <clears throat> моя бабця померла, ця бабця моєї мами, мама, що я ніколи не запізнала. А мені було дев'ять років, і я чула, коли моя мама плакала по телефоні. І вона мені тоді розказувала багато про мою бабцю. І вони через якийсь час е, писали листами. Так що я також ці листи вживаю в свої колажі. Я думаю, коли я перенеслася на Україну, я відчувала цей дух український і, може, спеціально від моєї бабці, цей контакт і цей духовний зв'язок. І зробило велике враження на мене. І я мусила це слухати в собі. І я думаю, через цей, мабуть, через цей біль, що передається від, з одної, з одного покоління до другого, через мою маму і, і до мене, якось я мусила творити, щоб зрозуміти цей біль і щоб загоїти ті рани.
Угу. Ага.
І в той сам час я зрозуміла, що це допомагає іншим українцям, щоб загоїти ці рани також через цю творчість.
Тобто ваша професія психотерапевчині, вона працює як арт-терапія така фактично, і в якимось чином несе такий, ну, якби відбиток, да, на вашій творчості.
Ще раз. Угу.
І навіть ці гамівні сорочки, які ми бачили в сюжеті, да, це теж пов'язано із темою а, цього напрямку професійного, а, але ви дуже креативно до них підійшли.
Угу. Угу. Угу.
І от я хотіла запитати, м- ці сорочки гамівні, вони, знаєте, вони епатажні, вони яскраві, вони дивують. Як ви вважаєте, сьогодні для того, щоб стати помітним у сучасному мистецтві, да, у світі мистецтва, чи є обов'язковою така якась яскравість, щось незвичайне, епатування якесь таке?
Угу.
Без цього можливо чи ні?
Я, я не знаю, я би не сказала, що це потрібно. Я думаю, що це просто мій стиль через це, що мене також все цікавило fashion. Um, so, може, тому воно так вийшло мені. Я не знаю справді, чи...
Тобто ви не підходите до цього, от я вас зараз слухаю, у вас таке наскрізне, знаєте, ніде не відчуваєте це, що ви підходите до цього як до роботи чи до бізнесу. Я правильно відчула?
А. <laughs> Справді ні.
Ні, да? Тобто ви творите, і це не є для вас як бізнес, як робота, правильно?
Well, якось це, я думаю, прийшло до того.
Зараз же, да?
Зараз так.
А ви рахуєте там, скільки ви вкладаєте в це часу, грошей, скільки ви заробляєте? У вас є такі підрахунки?
Угу. Угу. Так.
Це вигідна справа, можна заробляти сьогодні в Україні мистецтвом?
Mm.
Ну, то так чесно, серйозно.
<laughs> Це дуже-дуже важке питання.
Тому що я знаю, що всі матеріали – це дуже дорого.
Є.
І поїздки, і виставки, тобто в це треба вкладати.
Угу. Так, так. Я думаю, щоб, um, я, щоб люди це бачили, треба, так як ви казали, мої виставки по цілому світі, і це, очевидно, uh, мусить бути трохи від моїх коштів також, бо це так творча um, кар'єра <laughs> рухається вперед. Так що я думаю, але може це не дуже інакше від і, і інших бізнесів, бо та, бо в кожне треба перше вкласти і...
Відрізняється, бо в кожен бізнес треба вкладати. І це є закони бізнесу, да? А якщо казати про цифри, з яких ви починали вартість ваших робіт, початкові, да?
Угу. Угу, угу.
І які середні зараз, от для тих, хто хоче придбати якісь ваші роботи?
А, ви маєте на увазі ціни? Про, а,
Да, да, от середні, от якщо говорити початок і зараз, от як ви виросли за цей час?
а, о. А, досить швидко, але дуже органічно. І я думаю, через це, що я постійно кажу так на кожну можливість, кожна, як сказати, opportunity.
Тобто ви завжди йдете, коли вас кудись кличуть, да, відкриваються двері, ви в них стукаєте?
Так, якщо є питання, чи ви би хотіли виставити тут на цю виставку, і це е, наступний місяць.
Так. Так.
Я, я кажу так, так, так. І тоді я приходжу додому, кажу, oh my God, як я це зроблю, нема досить часу. Але якось, бо, бо я вірю, що це рухається вперед.
Ви... Це називається бути легкою на підйом. Да, да.
Як?
Бути легкою на підйом.
Ага.
<laughs> Добре, тобто це така складова успіху, да, можна сказати.
<laughs> Можливо.
Тобто швидко рухатися вперед, відчувати, відгукуватись на своє внутрішнє таке е, бажання, да, скажімо.
Угу. Угу.
А як ви вважаєте, от мистецтвом ви вкладаєте дуже-дуже глибокі теми, дуже серйозні теми.
Угу.
Ви хочете ними донести певні меседжі, да, своїм, своїй аудиторії. Як ви вже вважаєте, мистецтвом взагалі дійсно можливо змінити свідомість людей?
Так.
А як це працює? От як психотерапевчення, поясніть, як це працює?
Бо це творчість, це, Мова в душі це є... О, мені часами бракують українські слова. Це така під, підсвідома мова часами.
Угу.
Так що це нас рухає як людина в, в інший напрям і, і з розумінням це, що ми раніше не зрозуміли, або може а, якось по-інакшому зрозуміти, і тоді головою. Це не можна постійно тільки думати головою, як це розуміти.
А відчувати серцем, да?
Це можна відчувати і, і потім зрозуміти розумом.
Тобто, я правильно розумію, людині, яка прийшла на виставку, не обов'язково подивитись на роботу і чітко розуміти, що там закладено. Іноді достатньо відчути, да?
Угу. Угу.
Відчути, як мурахи побігли, відчути щось всередині.
Угу.
Така терапія кольором, формами, правильно?
Угу. Так, і я, я сильно і в, в, пов, в повністю вірю в цьому, бо це і так моя кар'єра почалася, бо я тільки робила це, що я відчувала, і це почало, інші люди це також почали відчувати. Так що це так мова почалася.
І останнє запитання. Ви казали, що ви хотіли зцілитись. Ви зцілились сьогодні вже?
Все.
Зцілитись своїми роботами, зцілити оцю таку травму дитячу ідентичності, да, проблему. Ви зцілили це? Загоїлась ця рана?
Я би сказала на загал так, бо я вже зрозуміла, що моє мистецтво має рухатися в інший напрямок. Так що це, що це, що, що моя творчість мені це каже, я зрозуміла, що це значить, що вже багато цей, цей біль вже зцілений, бо треба рухатися в інший, інший напрямок.
Якісь нас чекають неочікувані повороти? Тобто я розумію так, що нас чекають якісь неочікувані роботи. Будемо <laughs> слідкувати за вашою творчістю.
Дякую.
Я вам дуже дякую, що ви сьогодні до нас завітали. Дякую за вашу щирість. І знаєте, я хочу сказати без перебільшення. От сьогодні був для мене такий дуже особистий ефір, тому що ті теми, які ви ем, підіймаєте, це і моя біль. І це біль, знаєте, кожного українця. І я вам за це дуже дякую, за те, що ви про це говорите. Знаєте, зараз говорю, у мене навіть трохи аж ком в горлі, тому що це дійсно дуже важливі для нас теми. Дякую за те, що несете їх, розповідаєте по всьому світі. І дякую вам, наші глядачі, за те, що цікавитесь темою мистецтва. Будемо прощатися.
Добре, дуже дякую вам.
До наступних зустрічей в нашому наступному арт-ефірі.